Ноги, у Петра побрита спина. Ось такі в селі подарки в день святого Василія. Доброго дня, з вами я, Катерина Осадча, та програма «Сільське життя». Адже ми сьогодні знаходимося у селі Синьків Тернопільської області, щоб відсвяткувати свято Маланки, де презентують свій новий платиновий альбом «Шупарські зірки. Горланки білі акації». Вітаємо їх шаленими оплесками. Не чую ваших оплесків, активніше, Синьків!
Я від гути буряків навозила, самогону пару бутиль наробила. І у Шупарці селі, у Борщівському районі я для себе файний бізнес тут відкрила. Робим добрий самогон на Борщівський наш район, ще й Заліщицькому трохи помагає. Бив нас Гройсман, Порошенко, Парубій, Тимошенко, ще й просили, щоб ціну ми піднімали. Обіцяв нам Дмитро Фірташ дати газу, щоб дровами не робили цю заразу. Пане Фірташ, дай нам газу, бо робити цю заразу на дровах робити ми вже не змагаєм. Самогон наш, самогон на Борщівський наш район, ще й Заліщицькому трохи помагає. Бив нас Бойко і Ляшко, Яценюк разом з Кличко, ще й просили, щоб Верховній Раді дали. Іванишина обрали в депутати, обіцяв він нам дорогу полатати. А дорога яма в яму, їдем, згадуєм його маму, та куди би ми могли його післати? Депутати, депутати, брехуни і горлохвати, перестаньте ви уже нам всі брехати. Бо як будете брехати, може, ми вас всіх післати, ми не будемо за вас голосувати. Пісню свою нам уже пора кінчати, треба йти і Новий рік уже зустрічати. Вибачайте, що когось критикували, щоб в новім році ви вже краще стали.
Лісапет, лісапет, двоколісний.
Синьки, активніше!
Великі є шкіряне.
Я вас не чую!
На багажник покладу два мішки із буряка. Я лечу через село лісапедом, наче танком, наче танком, наче танком.
Голосніше!
Ну і молодці, лісапетний батальйон. Де ви знайшли такі слова? Ого, ой-ой-ой-ой. А, дякуємо вам, щиро дякуємо.
Що ви хочете побажати організаторам нашого свята?
Дорогенькі надністряни, наші славні синьківчани, з цим святом вас вітають наші славні шупарчани.
Щастя, радості, здоров'я на кожному кроці зичимо ми своїм сусідам у новому році.
Щоб було води в криницях, росли овочі в теплицях, помідори й огірки, гарні перець, кабачки.
Щоби перець добре родив, фірташа в теплиці, бо тут заробляють шуперські дівиці.
Щоб врожай високий мали і щоб файні гроші брали. А ми бажаємо, знаєте, багато вам грошей.
Щоби ваш священник не був без роботи, хрестив дітей кожний рік і кожної суботи.
Щоб дітей було багато, школи не закрили, щоб вчителі наші славні всіх дітей учили.
Фірташу ми дуже вдячні і кажем слава Богу, що із Синькова проклав в Шупарку дорогу. Дай нам, Боже, всім здоров'я, новий старий рік зустрічати. Через місяців 12 другого чекати. Село Синьків колядує і новий рік зустрічає, бо у нас на Україні Христос ся рождає.
Я бажаю вам здоров'я, щастя і багато-багато грошей в кожну кишеню. Бо гроші, вони як люди, мають своє життя і свою смерть. От купюри перед Богом вистроїлися, і Бог визначає, хто куди. Іде п'ятисотка, така горда, така хрестяща, а Бог каже: ні-ні-ні, ти зразу в пекло. І вона пішла, бідна. І двохсотку теж відправив, і сотку, і п'ятдесятку, а тут іде одна гривня. Така пожмякана, така нещасна. А Бог каже: дорогу, бо одна гривня йде прямо до раю. Всі не розуміють, що таке, як одна гривня і до раю, а гривня гордо руки в боки, бо до раю. А вас коли останній раз в церкві бачили?
З вами була я, Катерина Осадча, та програма «Світське життя». До наступних зустрічей!
Оплески, люди!
Віншую вас всіх, панове, з Василем і Новим роком. Хай над вашими домами процвітає любов, слава, щоб Ісус із того світу слав вам щастя, долю і доброго віку. Многая літ вам всім.
З Новим роком! І з вас.